Дорогі друзі, на минулому занятті ви навчилися головних принципів надання домедичної допомоги. Ви навчилися, як правильно підійти до постраждалого, як з'ясувати, чи він живий, оцінюючи наявність нього притомності і оцінюючи стан дихання. Ми з вами симулювали постраждалого, якого ми випадково знайшли десь в парковій зоні, який був непритомний, але дихав. Викликали швидку і до приїзду швидкої допомоги ми йому стабілізували голову і шию, забезпечили температурний баланс і кожні 2 хвилини перевіряли пульс і дихання. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо цього самого постраждалого, але от головною умовою буде те, що ми не зможемо з'ясувати, чи він дихає, чи не дихає в лежачому положенні. І це направду тяжко, бо коли шумить, їдуть автомобілі, шумить вітер, голосно розмовляють навколишні люди, зокрема на вулиці, важко відчути в лежачій людини на животі, чи вона дихає, чи не дихає. І тому головним правилом в цій ситуації є таке, що ми давайте будемо вважати, що ця людина не дихає, тому що це нам дасть підставу проводити більш глибше його дослідження. І в цій ситуації нам постраждалого буде необхідно перевернути з живота на спину. Тому першим і головним навичком в цій ситуації буде навчитися правильно перевертати людину з живота на спину, підозріваючи черепно-мозкову травму і травму шиї або хребта. І після цього ми будемо продовжувати первинне обстеження, і як все буде відбуватися далі, ви побачите в нашому сьогоднішньому сюжеті. І так, ми маємо постраждалого, якого побачили в парковій зоні. Перше, ми повинні подбати про особисту безпеку. Дивимося, чи нічого нам не загрожує. Нічого не загрожує. З'ясуємо, що є одна людина постраждала, більше немає. Чи є люди, які можуть нам допомогти. Так, десь вдалині ходять якісь пішоходи. І що сталося, зрозуміти дуже важко. Отож, я вирішив до людини наблизитися. Як ми вже з вами говорили, ми наближуємося з боку голови і з'ясовуємо, чи людина притомна. Ви мене чуєте, з вами все гаразд? Не реагує. Тепер я кличу когось на допомогу. Юнак в сірій футболці, підійдіть, будь ласка, до мене, мені, можливо, буде потрібна ваша допомога. Тепер я з'ясовую, чи вона дихає. Для цього я вухо прикладаю до дихальних шляхів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Я не можу зрозуміти, чи вона дихає, чи не дихає. Це є підставою її перевернути на спину. Для того, щоб перевернути на спину, я повинен підійти з протилежного боку від нашого постраждалого, зробити собі лінію перевертання. При такому положенні руки я її висуну вперед. Одну руку я кладу на голову і на шию так, щоб максимально її зафіксувати. Далі на тілі постраждалого шукаю важіль, який поможе її перевернути. Це є крило правої клубової кістки. І пробую перевернути, максимально утримуючи голову на вагу. Голова досить важка, тому я впираю лівий лікоть в коліно для того, щоб акуратно її положити. Положив. З цього моменту я починаю проводити ревізію ротової порожнини, чи немає там якихось сторонніх предметів, чисто. І далі я пробую визначити, чи людина дихає. З цією метою я повинен забезпечити прохідність дихальних шляхів в зв'язку з тим, що положення на спині непритомної людини, язик зміщується назад і він перекриє вхід в дихальне в горло. В цій ситуації, коли ми підозрюємо черепно-мозкову травму, мені необхідно вивести нижню щелепу вперед. Якщо я працюю сам, Я розташовуюся таким чином, щоб мої руки вперлися в кут щелепи, і щелепа висунуться догори. Якщо попробувати це на собі, то треба зробити оцей рух. Я попробую зробити нашій постраждалій такий рух. Щелепа пішла догори, я слухаю, чи вона дихає. Тепер я слухаю шум видихуваного повітря, відчуваю теплоту і краєм зору дивлюся на рухи грудної клітки. І рахую до 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вона робить 3 дихальних рухи за хвилину. Будь ласка, викличте швидку, скажіть, що ми маємо постраждалу, яка непритомна і не дихає. В час, коли мій напарник викликає швидку, я продовжую забезпечувати прохідність дихальних шляхів. І коли він швидку викликав, я його прошу, будь ласка, застабілізуй голову, допоможи мені забезпечити прохідність дихальних шляхів. Мій напарник розміщується ззаді, фіксує колінами голову і за кутики нижньої щелепи виводить її вперед. З цього моменту я починаю проводити вторинне обстеження. Мене цікавить все, що розташовано на її тілі, рани, забої, садна, сторонні тіла, синяки, кровопідтьоки, все, що завгодно. Починаємо обстеження з голови. Я доторкаюся руками, прошу дати мені ліву сторону, дивлюся, чи немає кровопідтьоків або підтікань з вуха, чи немає синяків, дивлюся на ту половину, проходжу по шиї, обстежую грудну клітку, живіт, доторкаюся до тазового кільця, проходжу по протилежній нозі, проходжу по ближній нозі, проходжу по протилежній руці, проходжу по ближній руці, ніяких пошкоджень додаткових не виявив. Якщо б ми щось виявили, з цього моменту ми почали б їх усувати. Але ми нічого не виявили, тому подумаємо, що робити далі. А далі ми повинні постраждалого покласти в таке положення, при якому дихальні шляхи були б гарантовано прохідні, і це положення повинно унеможливити потрапляння блювотних мас. Бо дуже часто, коли людина непритомна, в неї виникає блювота, і коли блювотні маси потрапляють в верхні дихальні шляхи, вони практично викликають дуже часто смертельну пневмонію. І серед цих пневмоній, які закінчуються смертю людини, близько 60% цих пневмоній зумовлені тим, що блювотні маси потрапляють в дихальні шляхи. Для цього ми переводимо людину в стабільне положення на боці. З цією метою я руку, яка знаходиться ближче до мене, кладу вперед. Протилежну руку я зміщую на плече. Одну руку підхоплюю під голову і важелем в мене буде зігнута нога, яка є протилежна від мене. Якщо в мене є людина на голові, продовжуйте тримати. Вона командує мною на 3.
Раз, два, три.
І голову акуратно кладемо на руку. Рука впирається, нога має точку опори. Тепер, будь ласка, подивіться, я прошу вас відійти на бік.
Голова лежить на руці, і ми максимально підтримуємо поздовжню вісь. Голова, шийний відділ хребта і хребет. В цьому положенні для мене стала доступною задня половина тіла цієї постраждалої. Я можу пройтися знову по голові, пройтися по хребту, пройтися по ягодицях і подивитися, чи в неї немає додаткових пошкоджень. Тепер залишилося останній епізод – це забезпечити температурний баланс і кінцево з'ясувати частоту, наявність пульсу на променевій артерії і як вона дихає. З цією метою я знову з'ясовую, як вона дихає.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Три дихальних рухи за 10 секунд і перевіряю наявність периферичного пульсу. Периферичний пульс є. Тепер, будь ласка, дайте мені якусь куртку, чимось ми її накриємо. Для того, щоб дочекатися прибуття швидкої допомоги. Бригада буде за 10 хвилин. І в такому положенні кожні 2 хвилини я буду перевіряти її стан дихання і пульс. У випадку, якщо в неї пропаде дихання, ми будемо проводити заходи серцево-легеневої реанімації.